Так, привіт знову. Насправді я знімаю це відео одразу після минулого, я навіть не буду робити вигляд, що я рознімаю його в окремий день. Тема дуже важлива і вона цікава, вона, скоріше за все, буде цікавіше жінкам, знову ж таки, але не розходьтесь, чоловіки. Напевно, можна б назвати її, що це тема про вік, про ейджизм, як би модно було це назвати, але ж ми з вами тут люди не простенькі, як то кажуть, не пальцем зроблені, і ми це розглянемо з суті процесу, не з тієї поверхні, хоча, звичайно ж, процес заставляє нас, змушує задуматись поверхню. Отже, сучасні тенденції, по факту, я лишусь навіки молодою і буду прикидати, що мені менше років, ніж мені насправді є. А тема насправді глибша. Чому? Ми дуже сильно через це е, втрачаємо фази життя. Саме кайф від фаз життя, від етапності життя. Подивіться, як класно зроблено. Немає такого, що ми народились певного виду розміру, наприклад, там всього. Ми отак все життя на плату прожили і такими і пішли. У нас відбувається, ми народжуємось взагалі немовлям, друга свого візьму сюди, який нічого не вміє, він, його ще треба дорощувати там мінімум дев'ять місяців до стадії там наступної. І потім ми розвиваємось, ростемо, в нас змінюється обличчя, в нас змінюється тіло, в нас змінюються пропорції тіла, в нас змінюється сприйняття світу. І далі ми стаємо дитиною, там п'ять, можна взяти семиріччями, наприклад, там до семи років, потім ми стаємо підлітком там від дванадцяти до скільки, дев'ятнадцяти, там буде коливатись в різних країнах. Потім ми юнаки, дівчата, потім ми, наприклад, молоді жінки, чоловіки. Я зараз навіть не хочу вік, бо в кожній країні зараз буде там свої нюанси віку. Потім ми зрілі, якщо пощастило дорости кукушкою, то стаємо зрілими чоловіками та жінками, потім у нас наступає похилий вік, потім ми йдемо в там, старість, старість, значить там вісімдесят плюс, дев'яносто плюс, коли як, колись було там сто двадцять плюс. І, а, знаєте, ось це відчуття, коли дивишся на соціум, який намагається себе молодити, весь таки молодити, саме е, спеціально. Дивишся і розумієш, що ми в цьому самі собі внутрішньо пиляємо гілку, на якій сидимо.
Там між жінками, напевно, між чоловіками теж там ті порівняння, що от коли в двадцять років, коли в тридцять, коли в сорок. Ви знаєте, це все від дуже сильної поверхневості і тупості ем, ментального внутрішнього світу. Чому? Тому що якщо ми розширимо свою свідомість і глянемо на життя як на відрізок, отак його від себе відсунемо і подивимось, то ми побачимо, що ні в якого періоду життя немає ніякої переваги перед якимось іншим періодом життя. Навпаки, йому відповідає певна цінність саме певних проживань, які не можна отримати більше ні в якому іншому періоді життя. Це не про те, що там певні події, яких більше ніде нема. Події там можуть бути. Знаєте, наприклад, можна одружитись в вісімнадцять років, можна одружитись і в сімдесят років, і прожити все це. Так само, як е, можна мегакар'єру зараз, знаєте, і в шістнадцять років сформувати, а можна і ніколи. Тут скоріше про ось це світосприйняття, про етапність свого дорослішання, про ем, розпорошування якихось ілюзій, які мають спочатку нас огорнути, а потім ніби розчинитись через больові відчуття або через, навпаки, приємні відчуття, що буває рідше, стати більш зрілим, більш дорослим і відповідати зовнішньо ось цей момент своєму віку. І ось тут такий момент саме своєму віку. Ма-, от мається на увазі не загальним приклад, наприклад, я, а, там, Саша, мені тридцять вісім років, і я виглядаю на тридцять вісім років. Я виглядаю, в мене внутрішній світ, там, ступінь здоров'я організму на тридцять вісім років. На мої тридцять вісім років. Більше ніде ні в кого нема цих саме тридцяти восьми років, як в мене зараз. Це мої. І я виглядаю на саме свій вік. Хтось зі своєї картинки життя скаже, ні, ну слухай, тобі всі п'ятдесят на, на вид. Хтось зі своєї картинки життя скаже, ой, двадцять і не помітиш. І кожен з них буде правий в своєму о, сприйнятті, в нього так локатор налаштований, але насправді все це не важливо. Важливо це те, як я ініціююсь поступово по ходу життя. Раніше, коли були племена, пам'ятаєте, ніби ви там жили, ну ви не жили, бо ми не могли би це по віку ніяк туди всунутись. А коли були племена, то там обов'язковими були ініціації людини, оцієї поступовості. Так, зараз десь там є якісь жорстокі різні ритуальні дії в Африці і так далі. Але я маю на увазі, хлопчик ставав чоловіком, ніби ось ця грань, вона переступалась. Дівчина ставала жінкою, ця грань, вона переступалась. Наприклад, для хлопчика це могли бути там певні випробування.
Для дівчини це часто було заміжжя. Далі там, чесно кажучи, далі я вже не настільки культурально в курсі, але далі дівчина переходила в жінку. Жінка ставала матір'ю. Це теж перехід на ну, пологи, вагітність – це величезна ініціація в наступний етап. І ти ніколи не повернешся в минулий етап. І це насправді так прекрасно. Ми протягом одного життя проживаємо ніби велику кількість життів, але тільки якщо ми рухаємось. Якщо ми не застрягаємо, знаєте, оце буває бажання застрягнути в якомусь підлітковому віці. Або застрягнути там в юності. Насправді, ось ця юність, яка, <laughs> як я її називаю, тигидик юність, навіть якщо там взяти, це двадцять-тридцять років. Якщо ви так відсунути життя, це десятиріччя. Це десятиріччя. Серед, якщо ви візьмете вісімдесят років, дев'яносто років, це десятиріччя і все. Воно ніяк не превалює над вашими сімдесятьма роками, п'ятнадцятьма роками, там, сорока роками. Ніяк. В неї одна цінність. Наступного етапу життя інша цінність. І отут наша пастка. Ми коли переходимо в наступний етап життя з духовної точки зору, якщо подивитись, і намагаємось, типу, я тут, я тут, я така там ем, молода, моложава, я на дискотеку можу сходити і так далі. Ми насправді, а, або там, знову ж таки, ось все це ж я намагаюсь, в мене зусилля ніби розтягнути той період, розтягнути, знаєте, як надіти їх аж до там п'ятдесяти-шістдесяти років. Насправді цим я забираю цінність у цього періоду, і я його не проживаю. Я його не проживаю в моменті, я їм не насолоджуюсь. І так можна розтягнути на все життя, не пройшовши ось ці ініціації хоча б внутрішні. І саме тому зараз люди, вони дуже розгублені в плані, хто я, де я, в яких я стосунках, де я знаходжусь, я взагалі тут працюю чи не працюю. Чому? Тому що оці ініціації, вони розплились, їх ніби немає, і людина не розуміє, вона п'ятнадцятирічна чи сорокап'ятирічна, які їй відповідають, а, які їй відповідають завдання, відповідальності, права, навіть внутрішні права. Я зараз не про соціальний і юридичний світ, хоча і там теж. Тобто, про що? Що в нас ця цінність, вона відійшла на задній план і стала важливою поверхні. Як ти виглядаєш, ну, може, наскільки ти там розумний і все інше. А насправді це просто безмежна глибина прожити кожну стадію свого життя. Це навіть не про вік. Вік ми так рахуємо, щоб якось рахувати. Це про ось цю стадійність, коли ми виходимо з однієї стадії, вдих, видих, ой, толчується. Наступна стадія.
І тоді ти не боїшся перейти в наступну стадію. Тоді ти не боїшся старості. Чому? Тому що там ще більше цінності. Насправді, я скажу чесно, чим старший вік, от як, це якщо енергетично так в структуру подивитись людини, тим він ще цінніший, ще цінніший. Чому? Тому що до того досвіду додався ще. Ця людина в ідеалі стає мудра, багатогранна, глибока і так далі. І, як бачите, так не стається. Є ті, хто переходять в ці фази глибини, мудрості, радості, вдячності, а є ті, хто <laughs> якби тіло старіє, а мозок не дуже розвивається. А, і це шкода. Але ми можемо самі це направляти. Як? Працювати з собою. В плані, як мінімум, проживати на максимум те, що дається, не намагатись втекти, не намагатись втекти від тої фази, яка зараз проживається. В тенденціях нинішнього життя, коли дуже багато подій, війни, там, епідемії, все інше, не намагатись втекти від болючості проживань або від всього того, що відбувається, а ніби йти в це. Це не означає, що бігти фізично в епіцентр страшних подій. Це означає, що дозвати своїм відчуттям прожити той період, який наповну зараз відбувається. Але ось це мистецтво не застрягнути в ньому. Вдих-видих, перейти в наступне. Бо часто ми, ну, наприклад, жінки, знаєте, намагаємось, наприклад, ми народили дитину, і хтось там прям перескокує ух туди, починає все життя туди віддавати, одна крайність, а хтось ніби, та в мене наче й нема дитини, я намагаюсь жити, ніби в мене її немає, або ніби е, одразу бігти там в спортзал. Це нова стадія життя, багато кому вона не дана, розумієте? І насолодитись нею по максимуму, прожити всі дискомфорти цієї стадії по максимуму, комфорти, радощі і все інше. А зараз люди більш стали такі узагальнені. Ну, якщо вже навіть статі перепливають, і зараз ось ця тенденція, що чоловіки хочуть бути як жінки, жінки беруть на себе функцію чоловіків, це період, він пройде. Чи скоро, я, чесно кажучи, не знаю, але ковбасить зараз міжстатеве ось це співвідношення дуже сильно. Ам, і це дуже цікаво проживати. Так що це ніби таке відео про <laughs> ейджизм. Ну, воно не про ейджизм, а про те, що ам, Знаєте, я кожне відео пишу як і собі. Тобто це така трансляція, видно, вона мені для мене йде і, власне, у зовнішній світ для когось, що ем, дуже цінно переходити з періоду в період і цінувати, що ти переходиш, що ти стаєш старшим, і що кожна зморшка, вона формується у відповідності до твоїх почуттів, емоцій, реакцій, слів, дій. Розумієте? І сам, чому багато в чому ми боїмося старості? З одного боку, так, старість нам нагадує про кінцевість життя, про смерть, це об'єктивно, а з другого боку, старість все більше підсвічує, які ми. Розумієте? Знаєте, є фраза «Ой, ти молодий або молода, на тобі все гарно, або тобі все гарно». А чим стаєш старше, з'являються зморшки, міміка, вона стає більш а, така, менш нейтральна, більш така вона повторює твої патерни, з якими ти живеш всередині. І не всім радісно на це дивитись. Розумієте? Я не проти а, ніяких втручань в плані там, оперативних втручань, там, пластична хірургія, все інше, косметологія, але, але з якою метою? Бо якщо хочеться стерти свою особистість, стерти ніби нічого з цього зі мною не було, неправда, неправда, я закрию очі, це не так, це не так, я молода, радісна, зі мною не ставалось ніколи нічого там того і того і того, то це ам, знецінення. І насправді, скажімо так, по подіях кармічно, це замовлення, повторення, перепроходження того, що ти не перепройшов. Не, про, не пройшов, тобто, не пройшов тоді в моменті, ти робиш вигляд, що цього нема, що ти такий самий там, е, такий самий, що в тобі не додалось там суму, або мудрості, або там розуму, або навіть критичності певної. Ну, в кожного щось своє буде. І ти, типу, такий самий. І це автоматична галочка, а, то ти це не прожив, на тобі ще раз. Але це вже якщо дуже глибоко там копнути. Ось такі справи. Так що це велика краса насправді вирости, стати зрілою людиною, а потім стати старухою. Знаєте, може, в кожного є внутрішня дитина, ну, в жінок так точно, і внутрішня старуха. І ця старуха, вона завжди дуже крута. Чому? Їй небагато що вже все одно. Все одно не від втоми, а все одно тому, що вона не дивується якимось речам. Вона розуміє циклічність світу, вона усвідомлює скоро, скорий, швидкий, можливо, свій перехід, вона не чіпляється, вона з безумовною любов'ю. Це шикарніший архетип. І уявляєте, що часто ми, наприклад, жінки, від цього архетипу ніби тікаємо, хоча він один з дуже цінних всередині. Так що бажаю щастя вашій внутрішній дитині, насолоди вашій внутрішній старусі.
А, ставте вподобайку. Треба на початку було, да? Типу на початку постав вподобайку і потім підпишись, і потім розпишись, і потім тільки дивись. Всіх обіймаю і, чесне слово, скоро куплю мікрофон. Пока!